Українські збройні сили отримали від Німеччини нові важкі танкові тягачі, а також партію бронемашин. Про це повідомила прес-служба німецького уряду.
Не было бы НАТО, не было бы распада Советского Союза. И Украины независимой, так называемой, не было бы.
У повідомленні наголошується, що кількість переданих Україні танкових тягачів зросла вже в кілька разів, а бронемашин ще більше. Крім того, Берлін також готується передати Україні гусеничні машини із дистанційним керуванням, які необхідні для виконання завдань підтримки. Уряд Німеччини підтримує українських військових у тісній координації із своїми партнерами та союзниками. А канцлер Німеччини Олаф Шольц переконаний, що Росія вже не може виграти у війні проти України, яку підтримують усі цивілізовані держави. Про це канцлер сказав на конференції СДПН, пише Шпігель. Шольц зазначив, що стає дедалі очевиднішим, що Ерефія не тільки не повинна перемогти в цій війні, але й не переможе в ній. Він також заявив, що Берлін буде підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно, і фінансово, і гуманітарно, та поставками зброї.
Нам генератори – це круто, а не краще дати нам такі ракети, щоб ми дістали туди, куди треба, і припинили терор мирного населення? Про це пишуть всі, про це пишуть західні аналітики, журналісти. Я весь час про це читаю, що наші партнери дають нам ракети, які не долітають до потрібних місць, треба давати далекосяжну зброю.
Ларисо, ну це насправді таке риторичне запитання. Зрозуміло, що в якийсь момент, мені здається, що це було там березень місяць чи квітень місяць, ми зіштовхнулися з тим, що наші, в тому числі західні партнери, вирішили дуже чітко регламентувати ту зброю і ті види озброєння, які вони нам надсилають.
Угу.
І в один момент склалося враження, що нам дають рівно стільки зброї, щоб ми не вмерли. Потім було літо, потім зрозуміло, що Збройні сили України продемонстрували кілька вдалих операцій, спецоперацій, і після цього зброя пішла набагато краще. Зрозуміло, що ми очікували надання зброї от тієї, яка почала надходити восени, ми її очікували ще в березні. Зрозуміло, що нам не вистачає в першу чергу зараз авіації. Зрозуміло, що ми би хотіли, звичайно, мати ракети, які досягають в тому числі і ту територію, з якої ведуться обстріли.
І Криму, скажімо так.
Зрозуміло, що ми хочемо це, але мені здається, що все одно ще існує оцей знаєте, ця теза про те, що головне не сказати, що НАТО у війні, головне там не щоб не було більшої ескалації конфлікту, а якої ж більшої може бути, власне?
Ситуація може змінитися. Я пам'ятаю ті часи, коли нам давали тільки шоломи і бронежилети. Тобто про наступальну зброю взагалі мова не йшла. Але поступово українці своєю кров'ю доводили, що нам потрібна зброя, і Захід поступово на це йшов. От цей переломний момент настане, коли ми сповна відчуємо, що нам допомагають, і ми можемо вигнати росіян з землі своєї.
Ну, почнемо з того, що нам дійсно допомагають, просто ми хочемо об'єми цієї допомоги, щоб були набагато більші. Що стосується от тих очікувань, про які я говорив, я думаю, що от зверніть, будь ласка, увагу, що десь близько 5-6 місяців тому в Пентагоні і в Білому домі навіть показали військових льотчиків українських, які будуть проходити підготовку в Сполучених Штатах Америки. Я дуже сподіваюся, що вони її проходять недаремно. От цей сигнал, мені здається, що ці льотчики, які мають пройти підготовку там 5, 6, 7 місяців, що вони от-от мають випуститись. І насправді вони ж мають випуститись на якихось літаках.
Угу.
І я дуже сподіваюся, що все-таки ми дійдемо до того часу, коли нам дійсно зможуть довірити ту авіацію, якої ми очікуємо.
Так, ще одна тема цього тижня, вона була прям дуже яскравою. Ми спостерігали за тим, як СБУ, Нацгвардія і Нацполіція проводять обшуки в церквах Московського патріархату. Фактично щодня ми читали цю інформацію, починаючи від Києво-Печерської лаври, закінчуючи от сьогодні обшуки пройшли на Івано-Франківщині, так само Московський патріархат. Бачили різне, бачили ну, отакі от картини нам показували, потім виправдальне відео ми дивилися від священників з бородами, чому вони з хлопцями в одному ліжку знаходяться. Найкращий жарт, який на цю тему пролунав, що нарешті відбулася зустріч офіцерів ФСБ з офіцерами СБУ. І це стало в церкві Московського патріархату. До чого це все дійде? Чи можна це назвати очищенням цієї церкви? Чи там уже настільки все проникло руським міром, що нема що очищати?
Мені здається, що нинішній виконуючий обов'язки Служби безпеки України Малюк претендує на те, щоб оцей додаток, виконуючий обов'язки, щоб він нарешті зник.
Змінився.
І, власне, зараз суспільство демонструє те, що все, що стосується Російської Федерації, воно повинно піти у минуле. І очевидно, що Московська церква теж повинна піти у минуле, принаймні на території Російської, ну, принаймні на території України. Зверніть, будь ласка, увагу, як пан Пєсков, коли почалися обшуки у Лаврі, просто здав своїх фактично поплічників, чи, ну, вони, власне, і є поплічниками в такій агітаційній роботі. І він сказав, що от напад на російську церкву. Так, вибачте, будь ласка, Московський патріархат багато місяців вже заявляє, що вони абсолютно незалежні від Росії. Тобто Пєсков бреше, чи брешуть ті люди, які сидять у Лаврі? Риторичне питання, звичайно.
Угу. Взагалі, коли я слухаю заяви російської сторони, у мене складається враження, що це такий відгомін потойбіччя. От Лавров знову заявив, що українців треба звільнити від неонацистських правителів. Як можна взагалі, ну, тобто, як можна взагалі сприймати такі заяви? І у українців хтось питав, чи треба їх звільняти від неонацистських правителів?
Це знову ж таки, ну, така мантра, яку зараз повторює, вчергове повторює російська пропаганда. У них взагалі дуже великий набір від нацистів, від денацифікації, від звільнення. Ну, реально дуже великий набір цих всіх різних інформаційних вкидів. І я би тут взагалі не коментував би Лаврова, тому що весь світ де-факто сміється, що з Лаврова, що з їхнього представника в ООН, що з послів Російської Федерації, які дають інтерв'ю, в тому числі таким поважним виданням, як BBC. І весь світ сміється, а тим не менше вони от своїм нахрапом намагаються довести свою правоту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.